Привіт усім! Раді вітати вас на нашому каналі Sadokbezmorok. Я виросла поряд з лісом, тому дуже люблю хвойні рослини. На своїй ділянці посадила різні види хвойних рослин. Оскільки вони не дешеві, купую молоді, однорічні та дворічні щепи, бо ще багато чого хочеться посадити. Я планувала зробити порівняльне відео про опіки та хвороби хвойних рослин, але бачу, що воно буде занадто довгим, тому зупинилася на сонячному опіку ялиці. По хворобі ялиці зроблю окреме відео. У жовтні 2023 року я прикопала іспанську ялицю Хорстман у горщику на зиму, але вона отримала сонячний опік у лютому. Це повністю моя вина. У лютому нас не було вдома 3 дні, і ці дні були сонячними. Я не притінила рослину, і в результаті вона отримала опік. Сонячні промені стимулюють обмінні процеси в клітинах хвої, фотосинтез активізується, і ці процеси вимагають підвищеного споживання води. Однак коренева система не може забезпечити рослину водою, адже ґрунт замерзлий. За 1-2 дні хвоя стає жовтою та пересихає. Цей процес може бути безповоротним, аж до втрати рослини. Тому в лютому та березні потрібно поливати хвойні рослини теплою водою, особливо молоді, та притіняти їх від сонячних променів. У моєму випадку я пролила мерзлий ґрунт теплою водою, витягла горщик з ялицею, занесла її в неопалюване приміщення, поставила так, щоб сонячні промені не потрапляли на рослину, налила в таз теплої води 25 градусів і на 30 хвилин помістила туди горщик. Протягом місяця періодично поливала рослину, а в березні посадила на постійне місце. Перед посадкою я тримала кореневу систему ялиці 20 хвилин в розчині з препаратом Радіфарм. Якщо хвойна рослина отримала сонячний опік, її хвоя обгоріла, необхідно провести відновлювальні процедури після того, як встановиться стабільна тепла погода. Усі пошкоджені гілочки видаляють секатором, ножицями, після чого рослину добре поливають, обробляють антистресовими препаратами, підживлюють та проводять профілактичні обробки від хвороб та шкідників. У моєму випадку рослина була дуже мала, і бруньки ще не зовсім засохли, тому я вирішила не обрізати гілочки, а пролила та обробила розчином з препаратом Байкал-М та триходерміном. Ви можете побачити, що рослина дала приріст, я вчасно встигла провести всі процедури, зберегла бруньки і вони дали новий приріст. Однак важливо зазначити, що пройшло вже 5 місяців, а ознаки опіку все ще видно. Я думаю, що наступний сезон також не буде виключенням, поки рослина не змінить хвою та не відросте настільки, щоб прикрити опіки. У випадку з ялицею тривалість життя хвої може становити від 6 до 12 років, залежно від кліматичної зони.
Ви могли бачити рекламу, де жовта хвоя після місяця обробки або додавання ґрунт якогось чудозасобу стає зеленою. Це не зовсім так. Якщо провести всі необхідні процедури, обрізати пошкоджені гілки та підживити рослину, вона зменшиться в розмірі і за місяць не наростить ту масу, але вигляд рослини значно покращиться. Ну не так, як в рекламних роликах. Якщо інформація була корисною, ставте лайки та підписуйтесь на канал. Бажаю всім успіхів!